Перевіряємо якість домашнього закарпатського вина. Це вино я купила у місті Трускавець на базарі, і в коментарях під тим відео дуже багато людей цікавилося, чи дійсно це вино якісне або це звичайний шмурдяк. Тому сьогодні за допомогою дідовського методу ми це вияснимо. Це вино коштувало мені 150 гривень, це мерло напівсухе. Також я взяла для порівняння ще три зразка. Перший – це наше українське вино, зроблено в СМТ Царичанка, Дніпропетровська область. Воно коштувало 60 гривень, тобто найдешевший такий варіант. Другий варіант – це вино з Іспанії. І в цьому вині постійно чомусь якогось Колю питають, де комета. Дуже цікаве вино. <laughs> Ось таке. Коля, де комета? <laughs> Якщо я не помиляюся, то воно мені коштувало плюс-мінус 120 гривень. Але може я помиляюсь, тому не кричіть, а напишіть у коментарях, скільки воно коштує. І взяла я ось такий найдорожчий зразок Пуркарі чи Пуркарі, не знаю, як правильно. Молдавія виробляє вино. Воно мені коштувало 400 з копійками. Для цього експерименту нам також знадобляться 4 ось такі манюнічки. А тепер це все відкрити ще треба. Ну і по логіці в кожну рюмочку ми наливаємо вино. Який звук прекрасний, так? Пуль-пуль-пуль-пуль-пуль. Одразу святковий настрій з'являється. У мене аж слинка потекла, вибачте, я трошки. Ой, смакота. І дивіться, ми беремо перший зразок, це вино найдешевше українське, яке зроблено у Царичанці. Ми його зараз повністю опустимо під воду, і якщо воно дуже розповзеться по воді і стане блідим по кольору, це означає, що воно неякісне. Піднімаємо. Далі дешеве закордонне вино Коля де Комета, Іспанія. Коля молодець, бачите, дістаємо. Тепер беремо наш закарпатський вінчик з Трускавця. І найдорожчий молдавський вінчик. Давайте, він має бути самий класний, по ідеї. Ну і що, це нормально чи ні? <laughs> Хер його зна. Треба буде на колір дивитися потім. І дивіться, перше, то, що наше вино, Царичанка, воно стало набагато блідіше, якщо ви бачите. Зараз його ще долью.
Щоб ви побачили різницю. Бачите, наскільки воно світліше стало? Тобто це говорить про те, що вино не дуже хорошої якості. Далі Колю давайте. Коля, як на мене, трошки краще виглядає. Дивіться. Як на мене, то супер. Вам так не здається? Закарпатське наше, те, що всіх дуже цікавить. Дивіться на закарпатське. Воно також майже не змінилося, люди. Тобто це говорить про те, що це якісне вино. Дивіться, воно посвітліло так прилічно, так що я навіть не знаю, наскільки воно якісне. Розумієте, про що я? Тому не знаю, люди, як ви, а я для себе роблю висновок, що закарпатське вино у місті Трускавець, яке я собі купила, якісне. І можна його спокійно пити і не переживати, що це шмурдяк і ви ним отруїтеся.